В ефірі новини про головні події на цю годину далі на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю! Віктор Янукович йде в Митний союз. Про що саме домовились президенти України та Росії в Сочі? Як на столичному Майдані готуються до другого народного віча? Свята на фоні революції. На Прикарпатті вже готуються до Дня Святого Миколая. Звільнення політичних в'язнів, кримінальне покарання всіх, хто віддав незаконні накази бити людей, відставка уряду, а також дострокові президентські парламентські вибори. З такими вимогами збереться завтра в столиці друге народне віче. Окремим пунктом у плані дій учасників Євромайдану є відкриття кримінального провадження проти міністра внутрішніх справ України Захарченка. Опозиція вважає його відповідальним за дії «Беркуту» 30 листопада та 1 грудня, коли від рук правоохоронців постраждали мітингувальники. Серед можливих планів на завтра лідери опозиції називають акції під Межигір'ям, де розташована резиденція президента Віктора Януковича, та залучення важкої будівельної, сільськогосподарської та комунальної техніки для посилення периметру Майдану. Тим часом організатори з числа громадських активістів закликають людей перейти на Майдан, а потім багатотисячними колонами рушити вулицями Києва та заблокувати роботу всіх центральних органів влади. Чи підтримують такий план дій політики, наразі невідомо. Принаймні поки що лідери опозиції не оголосили про намір блокувати завтра всі владні інституції. Ну і зараз на Майдані перебуває наш кореспондент Олексій Савицький. Олексію, вітаю. Чи відчувається на Майдані особлива мобілізація на завтрашнє віче?
Вітаю, студія. Отже, наразі на Майдані зібралися понад 10 тисяч осіб. Всі вони вітають делегацію Європейської народної партії у складі віце-президента ЄНП Яцека Саріуша Вольського, а також колишнього президента Європарламенту Єжи Бузика. Вони виступили перед Майданом і заявили, що наступного тижня Європарламент, власне, планує ухвалити резолюцію стосовно українського Євромайдану. Також вони висловили підтримку мітингуючим і все ж таки закликали і запевнили їх у тому, що Україна матиме європейське майбутнє. Також з хвилини на хвилину очікується виступ колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі. Ось, ну, наразі очікуємо його виступ, що він скаже. Також варто повідомити, що на сьогодні планується флешмоб на захист учасників Євромайдану, яких, власне, заарештували. Але цей флешмоб планується у другій половині дня. Студія.
Дякую, Олексію. Нагадаю, це був наш кореспондент Олексій Савицький, який стежить за ситуацією на Майдані Незалежності.
І один з організаторів завтрашніх подій, громадський активіст Олександр Солонтай, зараз знаходиться з нами в студії. Олександре, вітаю.
Доброго дня.
От ви плануєте закликати завтра людей до блокування всіх 90 центральних органів влади, так? От чи обговорювали ви такий план із лідерами опозиції?
Ми ніякого відношення до опозиції не маємо, але перед тим, як ми перейдемо до обговорення цього плану, я скажу, по-перше, що у нас сьогодні свято. Сьогодні день місцевого самоврядування, і це символічно, що в день місцевого самоврядування відбуваються такі самоврядні речі, коли народ організовується із майданами і по всій Україні говорить свою думку. Але якщо повернутися до того плану, про який ви говорите, мова йде про план завершення єврореволюції. В ньому справді я і ще кілька людей запропонували те, щоб завершити чим пошвидше єврореволюцію, завершити її успішно, натиснути на владу таким чином, щоб влада була змушена реагувати на вимоги Майдану. І це є, ще раз наголошу, не вимоги парламентської опозиції, яка організувала штаб на Майдані Незалежності, оскільки я до неї ніякого відношення не маю. А я є експертом Інституту політичної освіти і є членом об'єднання «Сили людей». І у нас є інші погляди. Зокрема, різниця у поглядах заключається у наступному. Недостатньо в Україні з єврореволюцією мати зміну влади. Ну і що зміна влади? Зміна облич ні до чого не призведе.
А які у вас погляди?
Нам потрібно системні зміни. Нам потрібно, якщо ми говоримо про те, що сьогодні день місцевого самоврядування, то вибачте, нам потрібно справжнє місцеве самоврядування. Нам потрібно, щоб країна була децентралізована. Нам потрібно перерозподіл повноважень. Нам інша конституція взагалі потрібна. Нам інші правила життя потрібні в країні. Єдина консолідуюча річ, яка в нас є платформа між опозицією і тими людьми, які згуртовані більше навколо нас, це наступна теза. Насправді потрібно повернутися до підписання угоди про асоціацію з ЄС. Насправді ця угода потрібна. Навіщо нам ця угода? Тому що це дорога до іншого життя, до іншого плану. І друга річ, котра консолідує зараз нас спільно із опозицією, це покарання винних і визволення невинних. А далі політичні цілі, вибачте, розходяться, тому що йде активна президентська виборча кампанія. Ми на трибуні Майдану бачимо постійно трьох кандидатів у президенти. Зараз з'явився четвертий кандидат у президенти, це Порошенко. І ясно діло, що вони ведуть свою кампанію.
Ну, дивіться, фактично влада не пішла ні на які поступки для мітингувальників. От і що ви плануєте робити, щоб все-таки змусити владу якось дослухатись до громадських активістів?
От тут уже справді повністю позиції співпадають, тому що незалежно від того, в якому таборі ви перебуваєте, всі люди, котрі не перебувають при владі, вони відчувають не тільки, що влада не виконує якихось вимог, які справедливо ми висуваємо, влада взагалі не має ніякого діалога. Тобто між суспільством і владою зараз діалог припинився. Влада живе собі в своєму соці, опозиція трошечки розкривається під тиском народу, а народ взагалі говорить думку про те, що всю владу геть. Основні гасла, які найбільш популярні серед людей, які стоять на Майдані, це Януковича відставку, уряду відставку, позачергові вибори президентські і позачергові вибори парламентські, що не співпадає частково з інтересами навіть опозиції, котра є частково на Майдані, бо вони хотіли би залишити все-таки Верховну Раду без перезагрузки.
Так, в нас питання ви поставили абсолютно правильно. Що робити, щоб цей діалог відбувся? Виходити на Майдан. Завтра буде мільйонна акція, коли вийдуть справді, ну вийде весь Київ і з'їдеться вся Україна, і потрібно максимально нам, громадянам, вийти. Навіщо вийти? Знову говорю, не для того, щоб змінити обличчя у владі, а для того, щоб влада зрозуміла, вона має справу не із горсткою опозиційних політиків, вона має справу з позицією людей.
Я зрозуміла, Олександре. І останнє запитання. От як ви ставитесь до того, що вчора Віктор Янукович, кажуть, підписав якісь угоди в Сочі із президентом Росії?
Ввечері була інформація блогера англійського про те, що підписав.
Так. Як ви
Вранці було спростування прес-служби Путіна про те, що це не відповідає дійсності. Позицію української влади чітку, зрозуміло, ми, як завжди, будемо чекати до понеділка.
Так, понеділок вже.
Я думаю, що українська влада залежна так само і українська опозиція від думки нас, громадян. Незалежно від того, що вони собі там підписують, ми своєю активною громадянською позицією можемо абсолютно змінювати їхню траєкторію поведінки.
Ну, наша ж влада народу.
Тому ну, це теоретично, а практично для того, щоб у нас була стаття 5 Конституції, джерело влади в Україні – це народ, і реалізована, нам потрібно завтра, завтра справді вийти всім на майдани, тому що це покаже всім, і владі, і опозиції, про те, що це не їхні кабінетні переговори, а це позиція суспільства.
Правильно? Теоретично.
Суспільство хоче змін. Суспільство хоче європейської країни, інших правил життя. Суспільство хоче, щоб ми по-інакшому дивилися на завтрашній день, а країна отримала перспективу. Це так коротко, цілком зрозуміло вкладається в одну річ, в одну тезу. Інша система, інші правила.
Я зрозуміла. Дякую вам, Олександре. Нагадаю, у нас в гостях був Олександр Солонтай, громадський активіст та координатор Євромайдану. Так. Саакашвілі в Києві. Екс-президент Грузії та група депутатів Європейської народної партії приїхали в Київ на Євромайдан. До складу грузинської делегації війшли екс-президент Європарламенту Єжи Бузик, голова комітету із закордонних справ Ельмар Брок, віце-президент партії Яцек Саріуш Вольський та відповідальний за закордонну політику Європарламенту Хосе Ігнасіо Салафранка. Саакашвілі вже побачився з одним із лідерів української опозиції Віталієм Кличком та його родиною. До того ж, європарламентарі планують зустрітись із Арсенієм Яценюком і провідати в лікарні мирних протестувальників, які постраждали від рук силовиків. Також до Києва прилетіла наречена Володимира Кличка, американська акторка Хайден Панетьєрі. Хайден підтримала українців у їхній боротьбі за право відстоювати свою громадянську позицію та виступила на сцені Євромайдану.
Ця країна невимовно красива, її пейзажі, церкви, але ніщо не йде в порівняння з глибокими душами українського народу. Те, що відбувається тут, може допомогти змінити все на краще, аби запанувала справедливість. У вас є право на демократію. Світ вас почує.
І головна новина, яку зараз обговорять в соцмережі, це що Янукович вже здав Україну Путіну. Редактор поважного видання The Economist Едвард Лукас у своєму твіттері повідомив, що в п'ятницю під час зустрічі з російським керманичем президент України підписав стратегічну угоду з Росією, яка включає в себе зобов'язання про приєднання до Митного союзу. Посилаючись на власні джерела, журналіст стверджує, що в обмін на це Янукович отримає від Путіна 15 мільярдів доларів та пільгову ціну на газ в $200 за тисячу кубометрів. За даними журналіста, всі деталі угоди були розроблені в Москві. Нагадаю, в п'ятницю ввечері Янукович близько 6-ї години провів у Сочі, де зустрічався з Путіним. Тим часом у Росії подібну інформацію спростовують. У ході робочої зустрічі в Сочі питання про приєднання України до Митного союзу не порушувалося. Про це заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. За його словами, сторони обговорювали двосторонні відносини і підготовку до засідання російсько-української міждержавної комісії в Москві. Окрім того, Пєсков повідомив, що на зустрічі Путіна і Януковича в Сочі вдалося зблизити позиції в енергетичній сфері, але остаточної домовленості поки що немає. Не коментує інформацію про можливе приєднання до Митного союзу і Микола Азаров. За словами прем'єра, сторони лише розглянули поточний стан та перспективи двосторонньої співробітництва у фінансово-кредитній сфері.
Наш президент, возвращаясь из Китая, сделал остановку в Сочи, где состоялась встреча, о которой была заранее достигнута договоренность. Речь идет о подготовке, ну, прежде всего, большого соглашения о стратегическом партнерстве с Российской Федерацией, приложением к которому будет так называемая дорожная карта, устраняющая наши противоречия в торгово-экономических режимах. В том числе, безусловно, президент продолжал работу по формированию наших отношений в газовой сфере.
В адміністрації президента також спростували інформацію про обговорення питання щодо приєднання країни до Митного союзу в Сочі. Сторони лише говорили про поглиблення співпраці, стверджують на Банковій. Однак вже 17 грудня Янукович збирається летіти до Москви, аби обговорити зняття обмежень у торгівлі з Митним союзом. Окрім цього, на порядку денному можливе зниження ціни на газ, надання фінансової допомоги Україні, а також створення Причорноморського зернового комітету. Віктор Янукович не полетів до Мальти, бо його там ніхто не чекає. У тамтешньому уряді заявили, що гарантувати президентських почестей йому не можуть. Про це пише видання «Мальта Тудей». А от прес-служба Януковича повідомила, що візит відкладається через необхідність зосередити увагу на внутрішньополітичних питаннях. Поїздка президента на Мальту планувалася на 9-10 грудня і мала стати першим візитом українського лідера до країн-членів ЄС.
Після того, як уряд Азарова заморозив підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Андрія Дзиндзю, активіста Автомайдану та журналіста дорожнього контролю, перевезли до Лук'янівського СІЗО. До Шевченківського суду вчора близько 20-ї години вечора прийшло більше тисячі активістів. Вони заблокували будівлю, вимагаючи від суддів звільнення Андрія Дзиндзі. Однак Феміда залишилась непохитною, і вночі активіста перевезли до слідчого ізолятора. Крім протестувальників, під стіни Шевченківського суду приїхали і опозиціонери. Кажуть, будуть подавати апеляцію. Нагадаю, Андрія Дзиндзю за підозрою у незаконному заволодінні бульдозером, який був під час сутичок під адміністрацією президента, арештували на 2 місяці. Секретар РНБО Андрій Клюєв переконував ЗМІ не освітлювати події на Майдані. Напередодні він зустрівся з редактором провідних телеканалів та інших медіа. Чим закінчилась зустріч, невідомо. Тим часом українські ЗМІ повідомляють про захоплення київського телецентру, розташованого на вулиці Мельникова. За даними низки видань, захоплення здійснили силовики. На даний момент вся інформація зводиться до того, що будівля на Мельникова, 42 стоять 3 автомобілі та один автобус з міліціонерами і 2 автобуси і один мікроавтобус з бійцями «Беркута». Журналісти, які повідомили про захоплення будівлі, кажуть, що правоохоронці не проникали в телецентр, а лише розташувались навколо нього. Протестувальники з Майдану Незалежності планують пікетувати офіс телеканалів 1+1, «Інтер» і Перший національний о 15-й. Як зазначили організатори, мета пікетування телеканалів – підтримка чесної журналістики та вимога об'єктивно висвітлювати ситуацію в Україні. Сьогодні минає тиждень після кривавого розгону мирного протесту на Майдані Незалежності. Після насильства спецпризначенців активісти цілодобово охороняють мітингарів. Наскільки безпечно зараз на Майдані, знає Андрій Засаднюк. Андрію, тобі слово.
Дякую, Таню. На Майдані Незалежності зараз посилені заходи безпеки. Сотні активістів самоорганізовуються та охороняють мітингувальників. Після кривавого розгону протестів тут забарикадували усі підступи. На пропускних пунктах навчені та споряджені активісти. Вони слідкують, аби на Майдан не пройшли провокатори. Сюди не пускають підозрілих осіб та перевіряють, чи немає у них зброї. Не дозволяють також проносити алкоголь та носити маски. Вони дозволені лише охоронцям та медикам, аби зігріти обличчя та захиститися від інфекцій. Охоронці зізнаються, вже навчилися навіть відчувати потенційних провокаторів.
Алкоголіків не пускаємо і таких, що, ну, не тверезі, чи неадекватні люди.
На наших очах охорона не пускає кількох підозрілих хлопців. Утім, сили ніхто не застосовує, їх просто відводять подалі. Посилено охороняють також сцену і штаб протесту, що у будинку профспілок. Такі заходи безпеки запровадили через численні провокації. Ще з перших днів Майдану невідомі намагалися то видертися на сцену, незаконно встановити намети чи навіть принести на Майдан зброю. Провокаторів тоді вдавалося зупинити. Протестувальники кажуть, завдяки цим заходам почуваються у безпеці.
Такі страхи виникали, але тут така атмосфера, тут така підтримка, тут просто жити хочеться.
Перше. Зараз під арештом знаходяться невинні хлопці. Жодного беркутівця не затримано, жодного начальника не затримано.
Не чуєш того холоду, не чуєш, всі люди обнімаються, всі, ну просто всім треба їхати.
Ми вимагаємо заарештувати винних в тому.
Під охороною також ще один штаб протесту у будівлі Київської міської ради. Охоронці слідкують, аби сюди не приходили люди на підпитку та провокатори. Протестувальники подбали також і про охорону здоров'я. Тут розташувався пункт медичної допомоги, де постійно чергують лікарі. Вони розповідають людям, як уберегтися від хвороб та безкоштовно роздають ліки. Їх мітингарям жертвують небайдужі громадяни. Охорона Майдану Незалежності продовжується також вночі. Активісти чергують цілодобово. Лідери протесту переконують, не допустять нового насилля над мирними мітингувальниками.
А коли закінчуються мітинги, у нас 6 периметрів, 6 постів, які, відповідно, унеможливлюють провокації зі сторони Януковича, Клюєва і Захарченка, і які забезпечують людям спокійне перебування по периметру наметового містечка. Ці люди самоорганізувалися, ще раз хочу сказати, ці люди розуміють, що їх чекає у випадку провокацій, але це мужні патріоти України. Ми не дозволимо Беркуту побити людей. Не дозволимо. Ми не будемо його закликати не бити людей. Ми не дозволимо побити людей.
Охоронці кажуть, мають навіть спеціальний план на випадок нового силового розгону. Утім, його не оприлюднюють, аби спецпризначенці не знали, чого очікувати. Дякую, Тетяна.
Дякую, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який розповів нам, як захищатимуть головний майдан країни. А за надійними плечима охоронців інші волонтери забезпечують на Майдані комфорт і повноцінне життя наметового містечка. Разом з мітингувальниками пожили й наші кореспонденти. Подробиці дізнаємось від Олени Опанасенко.
Добрий день, Таню. Абсолютно життєрадісна атмосфера панує зараз на Майдані. Кожен тут може отримати безкоштовне харчування, теплий одяг, медикаменти, зігрітись і відпочити в наметах. Гроші на підтримку Євромайдану українці збирають всією країною.
Представляю Козівський район Тернопільщини. В нашому районі на сьогоднішній день вже зібрано більше 30 тисяч грошових коштів. Є підприємці, які дали по 2 тисячі, є люди, дають по гривні, вона їм теж дорога. І сьогодні я вирішив віддати 5 тисяч гривень в штаб Євромайдану на розвиток подій, бо ми впевнені, що перемога буде за нами і ми будемо стояти до кінця, до перемоги.
Про таких працівників, як на Майдані, роботодавцям лише мріяти. Працюють цілодобово, платні не потребують, ще й власні гроші складають на спільну справу.
Протягом тижня ми встановили наметове містечко до 50, от ви бачите, до 50 наметів. В цих наметах є освітлення, стоять буржуйки, стоять генератори, тобто є продукти харчування. В цих наметах є для людей все, люди гарно себе почувають. А тим паче, я сказав би, така підтримка всієї України і киян, приходять навіть родини з маленькими дітьми і приносять теплі речі, приносять обігрівачі, приносять теплі вентилятори. Ну, майже все, продукти харчування, все приносять.
Люди відпочивають. Це вже друга група молодих студентів, які стояли, скажімо так, на барикадах, а зараз під ранок тільки прилягли відпочити. Ну, а ті, які вже їх замінили, зараз прийшли перекусити і знову ж будемо відстоювати свою свободу.
Я вам ще одну палатку хочу показати.
Я з Чернігова, я тут уже 12 днів.
Це Донецьк нам прислав 5 сумок, теплі речі, продукти, щоб ми тут стояли.
На цей час тут десь 87 людей з Донецька. Завтра ми очікуємо дуже велику кількість людей з Донецька. Ми зараз знаємо, що два автобуса просто їм не дали виїхати.
Усім гуртом активісти годують майданівців. Їжу готують і вдома, і просто на вулицях столиці. Волонтери запевняють, харчуватися на Майдані цілковито безпечно. Санітарні перерви на польових кухнях кожні півгодини.
Приготували, роздали людям. Ми також робимо, ну, миємо, вичищаємо все. Хлопці нам, волонтери допомагають. Нам видали в будинку профспілок на кухні, видали нам засоби, якими ми миємо. Там серветки видають, ну, все, що нам треба, перчатки, да, в бутлях приносять питну воду нам.
Це дружина робила. Тут є бульйон, голубці, котлети. Що там, Оля, ще є?
Понятно, що тут умови готувати таких немає, тому краще з дому принести готове, ніж приносити сюди. Одними бутербродами люди довго не протягнуть, тому.
Коли людина веде активний спосіб життя, до неї ніякі бактерії не липнуть і ніякі хвороби. Навіть навпаки, коли людина хвора, вона активізується, тоді активізуються всі процеси життєдієві в її організмі.
Мені 83 роки. З першого дня, коли тільки почалося, я вже тут є 13-й день. І я не міг лишити своїх внуків, дітей, щоб вони стерпіли і були в тій неволі московського, того, що нині ми маємо, бачимо.
Волонтери опікуються і поселенням людей, котрі приїжджають до Києва з інших міст. Тож на сьогодні Майдан готовий прийняти набагато більше людей, ніж зараз є охочих прийняти у себе на ночівлю, навіть більше охочих, ніж тих, хто потребує житла. Отже, сподіваємося, що завтра Майдан буде абсолютно готовий прийняти більше активістів. Таню?
Дякую, Олено. Це була Олена Опанасенко, яка розповіла нам, як живуть і працюють мітингувальники на Євромайдані. Новорічні свята наближаються. На Прикарпатті Святий Миколай вже готує подарунки. Чарівник разом зі своїми помічниками перечитує листівки з побажаннями від малечі, особливу увагу приділяє сиротам та соціально незахищеним дітлахам. Листи з дитбудинків та інтернатів області збирають волонтери і передають доброчинцям.
Що є, і одяг, і солодощі, і фрукти, і всякі, ну, чи зошити, чи ручки. Ну, що дитина просить, стараємося по листу забезпечити те, що дитина хоче.
17 чи 18 шкіл, інтернатів, і волонтери сортують кожен клас, кожну школу докупи, щоб, не дай Бог, не загубився подарунок, тому що це дуже велика трагедія, коли всі дітки получають подарунки, а хоч один подарунок десь загубиться.
Діти з 20 сиротинців звертаються до Святого Миколая з надією. Серед мрій у дитячих листах різне – від засобів гігієни до дорогої техніки. Щороку волонтери отримують по кілька тисяч звернень, дітям допомагають цілими школами та організаціями. Хто дарунками, хто грошима. Зібраних коштів вистачає навіть на потреби інтернатів. Вже за тиждень до Дня Миколая подарунки розвозитимуть по сиротинцях. На Прикарпатті знають, добро повертається. Недарма щороку кілька охочих стати Миколаями-чудотворцями лише збільшується.
Кожна з шкіл отримує подарунок такий загальний, яким може користуватися кожен з тих, хто проживає в школі. Це є меблі, це є телевізори великі, це є пральні машини, чи прасувальні машини, чи пилососи. Минулого року нам вдалося передати на школи-інтернати всього всіх засобів допомоги на суму майже 500 000 гривень.
Ну і поки що це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о 18-й. Залишайтесь на ТVi.